Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і все більше людей переходить на два монітори. І від якості кріплення залежить комфорт кожного робочого дня. Тому сьогодні я покажу кронштейн Brateck L D T шістдесят шість C нуль двадцять чотири, який здатний витримувати пару повноцінних дисплеїв і при цьому забезпечити максимальну ергономіку. А ще розповім про аксесуар, який стане популярним, якщо ваш монітор не підтримує VESA. Друзі, буде точно цікаво, тому від вас вподобаєчка, підписка, ну і звичайно кнопочку спонсорувати натискайте, це вкрай допомагає розвитку. Brateck L D T шістдесят шість C нуль двадцять чотири – це настільне кріплення, створене для установки відразу двох моніторів. Масивна центральна стійка висотою понад сорок сантиметрів, посилені шарніри та два незалежні плечі, які дають змогу встановити одразу два монітори діагоналю від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів. Це рішення розраховане не на повноцінні робочі станції, де потрібна багатозадачність, комфорт та правильна ергономіка. Кожне плече кронштейна витримує до дев'яти кілограмів, що дозволяє без проблем працювати навіть із важкими ай пі ес-панелями. Можливості з регулювання також доступні: нахил у діапазоні плюс-мінус сорок п'ять градусів, поворот на дев'яносто градусів та повна ротація на сто вісімдесят градусів. Усе це забезпечує дуже точне розташування дисплеїв. Можна підняти їх вище, нахилити вниз, виставити в портретну орієнтацію або розгорнути вбік для демонстрації контенту іншій людині. Навіть коли на кронштейні закріплені два дисплеї, вони залишаються повністю керованими. Їх можна нахиляти, розгортати та пересувати однією рукою без страху, адже вся конструкція дуже міцна і надійно утримує вагу. Монтується кріплення теж без зайвих труднощів. У комплекті є все потрібне, а сам затискач підтримує товщину стільниці від десяти до вісімдесяти п'яти міліметрів, що сумісно з більшістю робочих столів. Якщо ж у стільниці є технічний отвір, можна використовувати альтернативний спосіб кріплення через спеціальний вузол нижнього притиску. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. До речі, є кабель менеджмент, дроти можна пустити по кронштейну, щоб зробити робоче місце охайним і привабливим. Brateck L D T шістдесят шість C нуль двадцять чотири підтримує VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто міліметрів, тому більшість моніторів під'єднується без жодних перехідників. Якщо у вас стандартна робоча панель, цього кронштейну достатньо, жодних додаткових аксесуарів не потрібно. Але є виняток, про який важливо згадати. Про цей момент часто забувають під час купівлі кронштейна. Не всі монітори оснащені стандартним кріпленням VESA. Особливо це стосується офісних моделей, у ультратонких дисплеїв та деяких бюджетних лінійок. У такому разі прикріпити монітор до Brateck L D T шістдесят шість C нуль двадцять чотири фізично неможливо, навіть якщо він підходить за діагоналлю та вагою. Саме для таких ситуацій існує спеціальний адаптер iTech A D P U один. Він дозволяє перетворити будь-який монітор без VESA на повністю сумісний із кронштейном. І зараз розглянемо, як це працює. iTech A D P U один – це універсальний перехідник для тих випадків, коли монітор фізично не має стандартних отворів VESA. По суті, це спосіб дати друге життя дисплеям, які виробник не розрахував на підвішування. І саме тому цей адаптер часто купують разом із настільними кронштейнами, такими як Brateck L T D шістдесят шість C нуль двадцять чотири. Конструкція iTech A D P U один побудована на чотирьох металевих напрямних, які охоплюють монітор з усіх боків. Вони не сверлять корпус і не врізаються в пластик. Затискачі щільно фіксуються по краях, утворюючи міцну раму, яка вже має повністю стандартні монтажні отвори VESA. Такий принцип дає змогу встановити адаптер на більшість сучасних моніторів з діагоналлю від тринадцяти до двадцяти семи дюймів та вагою до восьми кілограмів. У комплект входять усі потрібні гвинти, шайби та кріпильні елементи, тому додатково нічого докуповувати не доведеться. Установка досить проста. Ви вставляєте напрямні за розміром дисплея, рівномірно затягуєте фіксатори і отримуєте повноцінний VESA майданчик. Після цього монітор можна встановлювати на будь-який сумісний кронштейн, у тому числі і на цю модель. Особливо зручно, що адаптер дозволяє підхопити монітори зі складною формою задньої кришки, наприклад, зі скругленням або незнімною підставкою, яку не можна демонтувати. Саме в таких випадках адаптер стає незамінним, він просто охоплює корпус і надійно тримає дисплей навіть під кутом. Внаслідок металевої конструкції адаптер не прогинається під навантаженням, монітор залишається зафіксованим без люфтів і зміщень. Тому в реальному використанні це не тимчасове рішення, а повноцінний спосіб інтегрувати старий або бюджетний дисплей у сучасне робоче місце. У поєднанні кронштейни та адаптер створюють дуже цікаве і водночас економне рішення для робочого місця. У більшості випадків, коли люди хочуть оновити ергономіку або підняти монітор на правильну висоту, виникає одна проблема. Далеко не кожен дисплей має стандартні отвори VESA. Це особливо актуально після ремонту чи зміни робочої зони, коли монітор потрібно повісити вище або розмістити під іншим кутом заради здоров'я шиї та очей. І тут багато хто думає, що доведеться купувати новий монітор, але на практиці цього абсолютно не потрібно. Адаптер iTech A D P U один фактично розширює сумісність кронштейна до будь-якої моделі, навіть старої чи ультратонкої. Завдяки цьому робоче місце можна перелаштувати без значних витрат. Просто докупивши недорогий адаптер, ви отримуєте повноцінне VESA кріплення там, де його ніколи не було, і монітор починає працювати як заводським стандартом. У підсумку таке комбо виглядає дуже привабливо. За відносно невеликі гроші робочий простір стає комфортнішим, стіл звільняється від масивних підставок, а монітор займає правильне положення для довгих годин роботи. Це справді розумний спосіб модернізації без зайвих витрат і без необхідності оновлювати техніку, яка вам і так подобається. У підсумку поєднання кронштейна Brateck L T T шістдесят шість C нуль двадцять чотири та адаптера iTech A D P U один створює універсальне рішення, про існування якого багато хто навіть не здогадувався. Воно дозволяє підлаштувати робочий простір під себе, не купуючи новий монітор і не витрачаючись на дорогі системи. Це практичний, доступний і дуже ефективний спосіб модернізувати будь-який сетап. Якщо у вас є щось додати, друзі, ставте е, вподобайки і пишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, якщо контент сподобався, підписуйтесь і тисніть кнопочку спонсорувати. Це вкрай допомагає розвитку каналу.